Вночі Миколай буде ходити до своїх діточок і буде роздавати їм свої подарунки для тих дітей, що були чемні і послушні. Але якщо дитина була трохи непослушна, то все, Миколай може принести, знаєте, таку різку. Бо мені малим я був, то приносив. Правда, був такий подарок збоку, але був такий, знаєте, такий добрий такий був бук, розумієш? А я думаю, коби лиш тато з мамою не виділи, що Миколай мені приніс такий бук. І так поціхо, знаєте, ламаю його так, ламаю там, ламаю. <laughs> Мама каже: «Йой, слухай, Владзю, ти не чуєш, штось там так тріщить на печі, ти не знаєш, што то там ся робить?» А я спав на печі, розумієш, і там під ковдрою тихо ламаю бука, аби ніхто не бачив, що Миколай мені приніс. Я думаю, все, як я зараз поламаю, потім сховаю, все, ніхто не побачить. Але мама була, виш, дуже мудра жінка, вона вчула то і мене, коротше, зловили, що я бука хотів знищити, віщовий доказ, понімаєш, що був нечемний. Але дитинство пройшло, але спомини про ті часи, знаєте, коли я відчував себе, я був частиною казки, я був занурений у ту таку, я чекав Миколая, думаю, не буду спати, я мушу його побачити.